Алло. Да, все, добре. Мгм.
Ну,
Сідайте, будь ласка.
М?
Можна?
Готові.
Судове засідання розглядати клопотання щодо продовження строку тримання під вартою відносно Кропачова Віталія Валерійовича оголошується відкритим.
да, пока что да, по защите нашего посмотрим.
Пане з'явиться на розгляд.
Ну, сначала отводы.
До засідання з'явився прокурор Богуслав, захисник Савацький, захисник Тарасов, підозрюваний Кропачов. Аудіофотофіксація здійснюється електричного засобу ФОП.
Прокурор, так?
Прокурор відділу Офісу Генерального прокурора Красін Максим Анатолійович.
Ваші повноваження.
Значить, надано службове посвідчення секретарю судового засідання та в матеріалах кримінального провадження в томі першому наявна постанова про зміну групи прокурорів.
Постанова.
Я старшої групи прокурорів кримінального провадження Останній Петро Олександрович Сергій.
Від двадцять шостого червня двадцять четвертого року, так, зміна?
Е, так, вам сказати аркуш, чи ви вже знайшли?
Я знайшла сорок восьму, так?
Так, так. Там вона єдина, там вона остання.
Угу. Захист, так?
Що? Адвокат Саласький Олександр Степанович.
Захисник. Угу.
Дію на підставі ордеру та свідоцтва.
Угу.
Адвокат Тарасов повноважений наявні матеріали кримінального провадження.
Ви долучили ще ордер, вірно, до цього?
Мгм.
Зі скарги наявна особа, та відносно якої внесено клопотання щодо продовження строку тримання під вартою. Ви Кропачов Віталій Валерійович? Зазначено десь четверте десяте сімдесят третій рік народження. Скажіть, будь ласка, де ви зареєстровані?
Что?
Зареєстровані де?
Арестован что?
Зареєстровані де? Зареєстровані?
Город Киев.
Місто Київ?
Да. Драгомира восемнадцать Б.
Ви одружені?
Да.
Дітки неповнолітні на утриманні є?
Младший сын.
Один, да, син?
Э, Младший спросил.
Я запитала вас, неповнолітні дітки є, ви зазначаєте син.
Сын.
Якого року народження?
Седьмого.
Щодо вад здоров'я, інвалідність не встановлена?
У кого?
Встановлена?
Да.
Є в матеріалах?
Немає, ви ми не надавали честь.
Ваша честь, ми заперечуємо, прокурор вилучив посвідчення при обшуку.
Є?
Посвідчення вилучалось дійсно, я маю на увазі, що клопотання не вилучалось.
І не да, не отказывался.
Ми не заперечуємо той факт, що... Ну, я не заперечую той факт, що інвалідність четвертого привели.
Я кажу, друга група. Що друга група, так?
Да.
Три.
Третє.
Три.
Третє.
Щодо освіти вища? Юридична, економічна.
Юридично.
Щодо адвокатського наявності. Адвокат? Не адвокат?
Ні. Ні.
Щодо повноважень депутата.
Ваша честь, все в матеріалах справи є.
Я розумію, я встановлюю зараз особу.
Ні народний депутат, ні.
А?
Ні, не да.
Ні народний депутат.
І щодо судимості.
Ваша честь, ми б просили б вас, нашого клієнта, м, дозволити йому вийти, аби ми могли надавати.
Зараз вирішимо питання щодо наявності судимості і вирішимо клопотання.
Ну, наш клієнт має право не казати нічого проти себе і давати будь-які покази, тому він має, ваша честь, ну, це його право, как би, тому для цього є захист.
Тож ми встановлюємо зараз особу, це не покази. Підозра в якому томі?
Вибачте, не почув.
Підозра в якому томі? Підозра. Підозра.
Підозра.
А, в якому томі підозра? Зараз скажу.
В четвертому.
Аркуш
один тридцять один, четвертий том.
один тридцять два.
Підозрі не зазначено щодо судимості. Раніше судимі?
Нет.
Дякую. І безпосередньо адвокатом було заявлено клопотання, так розумію, для того, щоб особа перебувала біля вас. Це ваше клопотання?
Да, ваша честь, ми просимо, аби клієнт наш був біля нас, випустити його, бо це, це є порушенням права.
Думка, будь ласка, співучасника.
Ну.
Ну, якщо конвой забезпечить, то я не проти.
На сьогоднішній день конвой в змозі забезпечити?
Можемо, да.
Так, будь ласка.
Проти даного клопотання щодо продовження строку тримання під вартою колишнього політичного діяча Євгенія частини статті преси за участі секретаря судового засідання секретаря. Довіряєте складу суду здійснювати розгляд?
Ваша честь, прокурор довіряє складу суду, відводів самовідводів немає. Дякую.
Ось щось є відвод.
Є відвід?
Так.
Ви подавали його письмово?
Ні, письмово не подав, тому що тільки з'явився авторозподіл судової справи, тому ми не мали змоги його роздрукувати.
В чому полягає ваші доводи відводу?
Е, Доводи полягають, що відповідно до статті сімдесят п'ятої.
Не спішіть тільки, будь ласка, добре? Ми зафіксуємо зараз вже в журналі судового засідання.
А, добре, добре, вибачте. Частина перша статті сімдесят п'ятої у якості однієї з підстав відводу зазначає порушення встановленої частини третьої статті тридцять п'ятої цього кодексу порядку визначення слідчого судді. Ми ознайомились із авторозподілом, він тільки що з'явився, тому ми не змогли його роздрукувати та подати у роздрукованому вигляді. Зокрема, через відсутність спеціалізації із авторозподілу були виключені такі судді, як Білоцерковець та Шапутько. Не пізніше, як учора, таке ж клопотання за цією ж справою щодо Серебрянської, вона є підозрюваною цієї справи, було подано до цього ж суду і було розподілено на суддю Шапутька. Тобто учора у, Шапутько, у суді Шапутько, у слідчого судді Шапутько були наявна спеціалізація щодо розгляду подібних клопотань. Сьогодні вона була виключена із авторозподілу по даній справі саме через відсутність спеціалізації по даній справі. Я дуже сумніваюся, що за один день у слідчого судді Шапутька змінилася спеціалізація з розгляду справ, тому як мінімум одна слідча суддя не брала участь у авторозподілі цієї справи, хоча повинна була брати участь. Те ж саме стосується і судді Білоцерковця. Він також розглядав у даному кримінальному провадженні обрання запобіжного заходу щодо іншого підозрюваного, якщо я не помиляюся, Райчева. І тоді в нього було, була спеціалізація щодо розгляду цього клопотання. Сьогодні чомусь при авторозподілу цієї справи у нього відсутні, відсутня спеціалізація щодо розгляду цього клопотання. Тому ми вважаємо, що як мінімум не усі слідчі судді, які повинні були брати участь у авторозподілі, брали в ньому участь. В зв'язку з чим ми вважаємо, що наявним є порушення авторозподілу судових справ, передбаченого статтею тридцять п'ять Кримінально-процесуального кодексу України, що автоматично є підставою для відводу судді.
Да, за частиною першої статті сімдесят п'ять, вірно?
Частина перша, е, пункт п'ятий, пункт п'ятий частини першої статті сімдесят п'ятої.
Пункт перший, пункт п'ятий частини першої.
Статті сімдесят п'ятої, так. У випадку порушень, ну, я...
тридцать пятая, тридцать пятая, часть первая, пункт пятый.
Це не пункт п'ятий місяць.
А, ой, ой, тридцять п'яте, вибачте, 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 тридцять п'яте. Я не то відкрив, вибачте мені, вибачте. Так.
сімдесят п'ятий передбачені права відводу, і одна з них є
Да, так, так, тридцять п'ять. тридцять п'яте, так.
частина, пункт перший, да, частини першої статті
тридцять три, тридцять.
Да.
сімдесят п'ятої, яка відсилає вас до тридцять п'ятої,
Так. Так.
Да, да.
ну, всіх кодексів, вона є відсилочною.
Ага, так, так, так.
Вірно, я зрозуміла, да? З цих підстав ви заявляєте слідчому судді відвід.
Так. Так.
Будь ласка, думка іншого захисника.
Адвокат Тарасов, ваша честь, я підтримую позицію, вважаю, що вам потрібно заявити самовідвід, це є обов'язковим процесуальним законом, а це перше. По-друге, по даному факту вже порушено кримінальне провадження Служби безпеки України за втручання в інформаційну систему щодо порушення порядку визначення слідчих суддів. У нас дванадцятого нуль сьомого призначена заява про відвід прокурора, в тому числі Капустін, який присутній здесь в слідчому суді.
Тому давайте щодо слідчого судді заявлений відвід, пункт перший частини першої статті сімдесят п'ятої вашим захисником, е, вашим е, колегою, так?
Ні-ні. Порушен порядок, ваша честь, порушен.
Ви підтримуєте його.
Да, да, да. Порушен, порушен порядок визначення, да. Я вважаю, що ви маєте заявити самовідвід від участі розгляду даної справи, тому що це буде істотним порушенням кримін... вимог кримінального-процесуального закону, що буде підстав... безумовною підставою для скасування судового рішення, ухваленого вами за результатом розгляду клопотання, поданого прокурором.
А чо тут?
Тому питання не в вашій недовір'ї, а в порядку визначення вас як слідчого судді. Ви фактично є єдина, на яку вказала комп'ютерна програма. Я також бачив, мій помічник адвоката прислав мені тільки що витяг. Ви дійсно там визначені як одна слідча суддя в цьому, в цьому звіті. Він є за відповідним посиланням, я можу його назвати, де ви присутні лише як одна слідча суддя, яка буде розглядати дане клопотання. Більш того, інші судді, які мають спеціалізацію слідчого судді, не приймали участь. Я знаю, що це підтасовка, тому ну, також нам відомо, що є нова суддя в цьому суді, відряджені з іншого суду, тому ми вважаємо, що, на нашу думку і глибоке переконання, не повинні участвувати в цьому шоу, пов'язане з ручним визначенням вас як слідчим судді в даній справі. Дякую.
Скажіть, будь ласка, це можна розцінювати теж як відвід ваш заявлений?
Ваша честь,
Чи у вас спільна позиція зараз?
ваша честь, у нас спільна позиція, але однак ми від вас не можемо приховувати той факт, що по даному по обставинам втручання в телекомунікаційну систему, яка визначає порядок розподілу справ, в тому числі клопотань, такі, з яким звернувся слідчий за погодження з прокурором, є відповідне втручання.
У вас спільна позиція?
Так.
У вас спільна позиція з вашим захистом?
Да, поддерживаю.
Чи, можливо, у вас будуть інші підстави відводу?
Я поддерживаю.
Просто Я передаю посвідчення.
Все ж таки пункт п'ятий, якщо я правильно читаю, пункт п'ятий частини першої статті сімдесят п'ятої.
Ну, щодо відводу.
Так, да, так.
Щодо того, щодо відводу.
Да, да, да.
Ну, враховуючи те, що надійшов відвід, слідчий суддя піддає його на розгляд. Протокол буде наданий. Тому у нас перерва.
Да, пройдіть, будь ласка.
Света, по-моему, сегодня у нас, да?
Хто знає, не знаю.
Ну, теперь ждем уведомления, что на барабанке ночью.